Український ярмарок, український ярмарок, гуляй.
Традиційний Благовіщенський ярмарок вирував у Дмитрівці в центрі біля будинку культури, присвячений третій річниці визволення Дмитрівської громади від російського агресора. Головна мета заходу – зібрати кошти на підтримку і допомогу Збройним силам України. В ярмарку взяли участь всі заклади освіти та культури громади, старостинські округи, працівники селищної ради. Постарались всі, чого тільки там не було: торти, тістечка, печива, пиріжки, десерти, компоти, піца, вареники, пампушки, шашлик, зрази, картопляники, грибочки, трубочки, горішки. Захід відкрив селищний голова Валентин Бойко, привітав ярмарківців, подякував за організацію, єдність та любов. Висловив вдячність нескореним захисникам, всім, хто брав участь у боях за визволення громади.
Для допомоги нашим захисників. Сьогодні до мене вже приходили хлопці-ветерани, просили із цих коштів купити монокуляри для бійців, які боронять наше небо. Я думаю, ми всі погодимося і зробимо те, що мене просили хлопці-ветерани. Вітаю вас усіх із сьогоднішнім святом. Вітаю вас із днем визволення нашої громади. Вітаю вас уже і прошедшим.
І загримів ярмарок, зашумів. Продавали і купували, танцювали і співали, гостей закликали, гроші на Збройні сили збирали. Феєричною концертною програмою радували присутніх учасники художньої самодіяльності, працівники культури, аматори. Захід пройшов на високому рівні. Відбувся цікавий аукціон, в якому розіграли двох маленьких ягнят, порося та багато інших цінних лотів. Прийшло на свято і багато гостей, які активно купували смаколики та насолоджувались магією заходу.
Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
Буде щастя. Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті. Опа!
100 тисяч 644 гривні благодійних коштів було зібрано на ярмарку. Всі вони підуть на потреби Збройних сил України. Не оминуло свято і Дмитрівську лікарню. Їм передали свої кондитерські вироби учні першого класу Дмитрівського ліцею та учні Рубанської філії Дмитрівського ліцею. Пацієнти з великим задоволенням смакували та щиро дякували за увагу та тепло. Відвідавши ярмарок, кожен отримав незабутні емоції та враження, а головне – підтримав наших захисників і зробив свій особистий внесок у перемогу.